Боже, бандюгани. Коротше, вчора грали дотку, ми стрімили, як завжди. І стався в мене такий моментик. Подивіться, будь ласка, дивіться, зараз поймете. Я граю, якщо що, на муртрі, паузу знов ставимо. Замідляємо, щоб всі побачили ефекти. Дивіться ефекти, які сталися на муртрі. Дивіться. Башер. Башер, блядь! Від шторма. Як це працює, щось не розумію. Типа, нема ні в кого лотуса. Ні тут нема лотуса, ні тут врожденку читав. Є ось тут таке, ось зараз вам покажу, написано. Електричний вир застосовує на ворога негативний ефект, що активує заряд перезавантаження, якщо цей ворог атакує. Потім зажимаємо Alt. Змушує ворога застосовувати наступну атаку на себе, а також активує перезавантаження. Тобто, що всі ефекти, які можна атакувати на шторма з дезолем, там, з башером, паразом, а то все буде відбиватися назад? Чи я ніяк не так розумію?